Колись успішне підприємство із доданою вартістю, сотнями працівників, а сьогодні занедбане із кількамільйонними боргами. Йдеться про державне підприємство «Бурштин України». Раніше там виготовляли картини, ювелірні вироби з золота і срібла. Наразі ж
На сьогоднішній день е, нам вдалося відновити видобуток на ділянці, де в нас є спецдозвіл. Це ділянка Пугач в Клесівському районі. Частково вдалося відновити виробництво, бо воно ну, перебувало в критичному стані. І, власне кажучи, вдалося домовитися з оптовими покупцями про розпродаж тієї продукції, яка вже двадцять років пилиться на полиці.
на складах підприємства зберігаються близько трьох тисяч виробів, створених ще двадцять років тому. Наразі їх намагаються реалізувати у магазині, аби хоч якось зменшити мільйонні борги.
На сьогоднішній день підприємство знаходиться в доволі критичному фінансовому стані. Це значна заборгованість з виплати заробітної плати працівникам, десь у розмірі три і три мільйона гривень. Плюс є зобов'язання там з виплати відрахувань податків і також є зобов'язання перед кредиторами у розмірі вісім мільйонів гривень.
На підприємстві кажуть, механізми виходу з кризи є. Для цього потрібно близько року, але необхідна підтримка держави. Із робочим візитом «Бурштин України» відвідала виконуюча обов'язки голови Фонду держмайна України Ольга Батова. Вона говорить, із приватизацією запізнилися на років двадцять. За її словами, якби приватизацію дозволили набагато раніше, зараз продавали б діючий бізнес із робочими місцями, а не залишки колись потужного підприємства.
Приватизувати його реально. У нас, ну, в тому числі на минулому на тижні заходив лист від одного, ну, з інвесторів, який зацікавлений у приватизації. Я поспілкувалася з людьми на сьогодні, і це також рідко, але, ну, коли люди, ну, самі, ну, кажуть, що, що швидше нас не виставити на приватизацію, тому що вони розуміють, що тоді і, і, і погашення заробітної плати заборгованості буде, і що будуть інвестиції, і підприємство, ну, буде розвиватися.
Рівненщина відома своїми багатими покладами бурштину, і саме ця галузь може стати однією з основних для розвитку регіону. Лише за минулий рік до державного бюджету надійшло сто шістдесят мільйонів гривень від аукціонів на право оренди бурштинових земельних ділянок. Начальник Рівненської ОВА говорить, у такому стані підприємство є неконкурентним, тому приватизація – єдиний шлях до відновлення роботи.
Зі збереженням профілю, але віддати в руки приватного інвестора, який заплатить, по-перше, найвищу ціну на аукціоні, а по-друге, візьме на себе зобов'язання по збереженню робочих місць і інвестуванню в Основні засоби цього підприємства, щоб тут стояли нові станки, нові технології були, маркетинг змінився. Тоді це підприємство має право на життя, тому що попит на бурштин сьогодні є. І впевнений, що для Рівненщини бурштин – це недооцінений поки що камінь.
У найближчі місяці лот підприємства буде виставлено на аукціон. Стартова ціна Д П «Бурштин України» становитиме дванадцять цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Окрім понад шести тисяч квадратних метрів приміщень, новий власник підприємства отримає усі ліцензії та дозволи. Вони будуть збережені. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.